Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку, де ми не робимо фізичних вправ. У політичній ранковій зарядці ми говоримо про важливі та актуальні новини на ранок. На ранок сьогодні, вівторок, шостого травня, говоримо про наступне. Кабінет безпеки міністрів Ізраїлю проголосував за план захоплення всієї Гази, тобто сектора Газа. Це означає, що не будуть виводити звідти війська. Це на невизначений термін. Більш того, хочуть посилити наступ до приїзду президента США Дональда Трампа. І, до речі, це не стосується і заручників. Незалежно від того, як будуть вирішуватися питання щодо обміну заручників, план захоплення сектора Газа, він буде здійснюватися. Президент Франції Еммануель Макрон прийме сьогодні президента Сирії Ахмеда Аш-Шараа. Це буде перший візит його у Європу. І Франція таким чином демонструє, що вона підтримує нову владу у Сирії. Сподіваюся, ситуація там буде стабілізуватися. У Німеччині сьогодні проголосують за Фрідріха Мерца як нового канцлера Німеччини. І вперше за шістдесят років міністром закордонних справ в уряді буде представник тієї ж партії, що і канцлер. Мова йде про Йогана Вадефуля. Він є, до речі, дуже добрим прихильником і другом України. Ще один добрий друг і прихильник України, міністр оборони Борис Пісторіус від Соціал-демократичної партії Німеччини, також збереже свою посаду, і це дуже добре. Він, до речі, має велике завдання – це переозброєння Німеччини, на яке виділили там сотні мільярдів євро. І сподіваюся, що допомога і підтримка України з новим урядом буде тільки збільшуватися. У Румунії прем'єр-міністр Чолаку, лідер соціал-демократичної партії, в понеділок п'ятого травня подав відставку через поразку кандидата від соціал-демократів, який зайняв тільки третє місце і переміг ультраправий Сімініон. Він набрав понад сорок відсотків. Другий тур відбудеться вісімнадцятого травня. І, до речі, там до цього часу будуть виконувати обов'язки і уряд, і міністри. А там, ну, побачимо, як буде ситуація складатися, бо Сімініон пообіцяв, що він е, призначить на посаду прем'єр-міністра Джорджеску, це того, якого зняли свій час е, після президентських виборів, коли він переміг також в першому турі. Він є таким проросійським, проросійським політиком. І в Сполучених Штатах Америки міністр оборони Гегсет видав таке розпорядження скоротити на двадцять відсотків чотирьохзіркових генералів і адміралів. Ну і це найвища посада, найвище звання в американській армії. Їх всього тридцять вісім, а загалом вісімсот сімнадцять генералів і адміралів у армії Сполучених Штатів Америки. Для любителів снукерсу повідомляю, що вперше в історії чемпіоном світу з снукерсу став китаєць Джао Сінтун. Він переміг, і це, ну, говорить про те, що в Китаї дуже-дуже зараз займаються снукерсом.
І ще одна, на мою думку, цікава новина. Сукупні ставки на ринках, трьох ринках прогнозів дев'ятнадцять мільйонів доларів. Це роблять на нового папу. Тобто всі ставлять на нових кандидатів, хто може стати новим папою. Ну, побачимо, хто кого виберуть, бо фактично вже от скоро має починати свої, буде засідати конклав. Отакі новини на сьогодні, на ранок шостого травня, я хотів вам повідомити сьогодні. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!